Ха. О, всім хай! З вами знову Єва Геймс. І сьогодні в мене залишилась на ночовку моя подружка Соня. І ми сьогодні будемо знімати відео, як ми відкрили свій спортзал брукхейвен РП. Так, доброго раночку, Софія. І зараз треба вже вмиватись, чистити зуби йти. Цей. Добре, доброго. Так. Все, тусовка була реально класна, все, йдемо. Йдемо. Да. Я йду сюди. Блін, Соня зайняла цю штучку. Я піду в другу ванну. І зараз йду вже. Везде світло виключено. Так, от моя ванна. Буду чистити зуби вже. У нас реально сьогодні було холодно. І я вирішила перевдіти, бо то що вже реально холодно і. Ну, не знаю, чого у нас так холодно. Ми спали з включеним каміном, але чогось так холодно. Не знаю, що произошло. Єва, що? Що? Ох, я тут чистила зуби, вмивалась вже 10:30, там холодно. Я знаю. Пішли вже чистити. Ой, чистити, снідати. Снідати. Да, пішли снідати вже. Вибачте за ці звуки, якщо щось було чути. Так. Зараз будемо вже накривати стіл. Давайте сьогодні поснідаємо в другому місці. Пішли, Соня. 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 Пішли. Так, зараз хвилиночку. Отак. Сонь, пішли. Там дуже холодно, мабуть, на вулиці. Але нічого. Так, все. Я таке зроблю. І можна ось тут. Я завжди десь снідаю, типу, в странному місці. Зараз, щоб нам не було холодно, я поставлю палатку, бо в мене вдома є палатка така. Тако. І сюди ще одну палатку поставлю. І тут ми будемо снідати сьогодні. Буде прикольно, думаю. А, відійди трошки. О, нам. Це нам. Кава. Отак. І давай морозиво на десертик. Будемо їсти. Все, отак от буде прикольно.
Я стою тако, полежу навіть може. Отак от з цією кавою. Ой. Ладно, справді смачний сніданок був. Зараз візьму цей морозиво поїм. Теж дуже смачне морозиво було. Забираємо вже це все. Заберемо палатку теж. І вже потрібно нам іти переодягатись. І спочатку ми робимо наугад скін. Ну, типу, не готували ми на це скін. Я буду так і в цих штанах і просто перевдіну кофту. Там дуже холодно. Ось так. Точніше, навіть худі вдягну. Знаю, що воно рожеве не підходить звідси. А, ще й в мене котенок, я його навіть не побачила. Не бачила його. Так, Соня, Соня, де ти є? Соня! Соня! Йой, де ти є? Надо виключити костер, щоб в мене не було там пожежі. Так, Соня. Соня! Та Соня, йой. Та не в цей же скін, холодно. Ай, Соня. Просто вдягни той самий скін спальний, тільки з худі. Не цей, другий. Ой. Ну, Соня, конечно. Так. Холодно на вулиці, бери нормальний лише скін. Там прохладно якби. Так, ось таку кофту і ось такі штани. Зараз включу світло, бо нічого не видно. Візьму навіть курточку якусь собі, піджак. Чи що? О, в мене є шкірянка ось така, але вона дуже тепла буде. Мабуть. От, в мене є така от кофта, але вона дуже така от, типу. Так, штани, штани, штани. Так, ой, боже. Холодно. Треба ще якісь, типа, кросівки взути. Так, в мене щось не грузе, нічого. Софія, я зараз буду. У мене просто нічого не грузе. Вот. Зараз все, я вернулась. Все, я вернулась в дом. У нас там відкритий балкон ще досі, але нічого страшного. Так, все, я тут. Так, нарешті в мене все вибирається. Вдінемо капці. Якийсь лаг постійно. Вот, кроссовки. Вдінемо якісь туфлі, типа, чи що? Кросівки давайте. А, ні.
Все, я вділа ось такі кросівки. Ну, я вділа кросівки, носки. Все, Сонь, ти готова? Готова чи ні? Ага, да, готова. Я собі шапку вдіну, бо мені прям холодно. Пішли. Пішли, поїхали. Поїхали. Я обійду. Ой, у нас вихід там, я забула. І зараз сідаємо в нашу машину. Всі зараз скажуть, типа, неправда, у вас не холодно, але ні, у нас якраз і холодно. Так. Ой. А двері не треба закривати. Двері ми не закриваємо. Соня закрила двері, я їх відкрила, тому що, ну, ми вдома, якби, ну, можна навіть балкон не закривати. Сюди поїдемо по моїй любимій дорозі. Всі, хто мене дивляться давно, знають, що це моя улюблена дорога. І ми вже їдемо робити свій спортзал. Так. Де він у нас? Ось тут. Парковка в нас трошечки далі є. Ось тут. Так. Ідеально стали. Ми так тепло одягли, щоб. Ну. Візьми нормальну походку, щоб ти так не ходила. Щось буде якось не дуже. О, тепер добре. Так, перше, що ми робимо, це беремо оце от. Зараз ми вже перевдінемо свій нормальний одяг. У нас вже закриті двері. Ось такі в нас скіни. У мене ось такий, а в неї зараз буде скін. Перевдівайся бистренько. О, отакий скін. У мене отакий, а в неї такий. У мене щось немає нігтів, я зараз їх візьму, почекайте. Просто в мене щось не те. У мене вони є в скіні, але як ви знаєте, що вийшла обнова, і за них, і за цієї обнови вже у мене все повидалялось. Ось мої нігті прекрасні. Ось. Мій френч, мені вже пора на манікюр, хочу зробити просто білі вже нігті скоро. Так, беремо пропси і вже робимо нам спортзал, наш спортзал. Так. Ні, ще ту штуку не треба ставити. Ми спочатку робимо так. Я зараз поставлю, мені зараз сестра буде допомагати, коли я її попрошу. Так, отака білий тренажер.
Зелений такий буде. Так, далі буде така, типу, боксерська груша. Зелена. І друга біла. Ось така. Так, ну ще не починай. Зачем починати? Ми ще навіть нічого не зробили, вона вже боксом займається. Так, тако. У нас буде два кольори. Навіть три. Білий, зелений і голубенький. Так, тут ми кладемо гантелі з цієї сторони і з цієї сторони. Так, далі кладемо такі от штучки. Зелена, біленька, ну, типа рожевенька і голубенька. Так, далі отаке от кільце ставимо ще. Ой. Що трошки забагато. Воно маленьке. Ой, велике точніше. Так, ладно. Ставимо ось таку штучку. Типу бокса. Ставимо зараз отут от зеленого. Зеленого. І тут білого. Таку білу. Так, все. Дальше тут ми кладемо м'ячики. Такі от. І ми можемо ще покласти ось такі тут ворота. Де у нас є ворота? Ось так. Чи що? А, ні, ворота нам не вміщаються. Ми будемо робити спортзал. Ну, ми зробили його майже вже. Так. Открыть. Поки що закрито. Давайте назвемо його якось. Спорт Єва. Спорт. Спорт. А ну, як воно буде писати? Ага, тут опишемо табличку. Спорт. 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 Старт. Старт. Creator. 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 Спорт Старт Creator. Я так написала. Це назва мого спортзалу. Якийсь він дуже пустенький. Тут буде зараз. Я спеціально залишила місце. Ставимо місце. Два точніше. Я і для моєї сестри. Ой, для моєї, ну, і сестри теж, бо вона буде зі мною зніматися, і для подружки. Ось так. І кладемо ось таку тумбу. Тумба, юмба, тумба, тумба, юмба. Так, зараз кладемо її нормально. Тако. Ні, зараз. Тако.
І вона нормально не кладеться. Треба тоді її тако класти зараз. У мене вже якість наче нормальна. Так, зелена тумба. І тут ще продовження голубенька. У мене буде ось тут місце. Ось тут. І ось тут ми будемо займатися. Ну, типу, нам тут можна оплатити. Ось це термінал наш, ось тут. Де він буде стояти? Ось тут наш термінал стоїть. Ось тут. Так. Зараз ми поставимо нормально цей. Вот, термінал. І тут кладемо ноутбук. І тобі покладемо. Так, а це забираємо. Це ноутбук, він працює наче. І мишку. Ой. Зараз собі поставлю лише стіл зелений. Тако. І лише мишку покладу собі зараз. Бо то що цей. Вона собі поклала, а я собі покладу сама. В мене ще є ось такий планшет, на якому я працюю інколи. Ой! Йой! Ладно, ми зараз виключимо камеру, быстренько все переробимо і включимо. 150 років ми вже це все прикрасили. Вот. Це все прикрасили. Вже ми відкриваємо табличку. Вот. Відкриваємо. Так, от моє місце. Зараз включаю комп'ютер, щось там пишу. Так, все попрацювала трошечки. Вже в нас 12, ну, дня. Отак от виходить. Зараз ми покажемо вам, протестуємо наш цей. Тут у нас відкрито. Ну, от нас зустрічає консультант Сонуара Софія і Єва Геймс, ну просто вона зараз так от. З 6 до 5 може. Там вже не працюємо, а просто відкриваємо. Ми просто відкриваємо, ми не працюємо поки що. Ну, я буду працювати, ти не знаю. Ось так.
Писано Sport Star Creator. А, точно. Ну, працювати потім будемо. Що з тобою є, Софія? Не сьогодні будемо працювати. Так, тут такі зустрічають нас гарні ялинки і ось такі штучки. Далі у нас зустрічають тут, щоб качати ось так прес. Вот, можна навіть з гантелями ось так. Буде прикольно. Так, далі у нас є такі штучки, щоб дротики всякі кидати. І ось така штучка, щоб от крутити педаль. Далі от тут ми можемо займатися, получається, боксом. Де у нас тут іде бокс. Вот, отак от. Далі у нас іде ось це стійка, вас зустрічає тут Сонуара або Єва. Ви кажете: "Доброго дня, хочу записатись до вас на тренування". Ви кажете годину, день, вона вам каже, і ви так от прислоняєте і оплачуєте ваше тренування. Перше безкоштовне від Єва Games Sport Star Creator. Далі тут ще можна займатися теж боксом. Отак от. Так, далі. Тут у нас є м'ячики, з якими можна пограти. Ось так. Кидати його. Ну і це все. Я вас всіх люблю, цілую, обіймаю. А ви підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал, посилання на нього буде, як завжди, в описі. Ми вас любимо, цілуємо, обіймаємо. І всім па-па!